Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
Про це і про інше буду говорити зараз з Володимиром В'ятровичем, народним депутатом України. Слава Україні! Володимире, радий бачити.
Героям слава, навзаєм.
Президент України представив свій план. Так, він називається планом перемоги. Розуміємо, що це доволі абстрактний документ, тому що його конкретні частини, на щастя, лишаються засекреченими. Так, розуміємо, що ворог хоче зрозуміти пріоритетність певних кроків з боку нашої держави і з боку наших союзників. Ну, але президент України зустрівся з парламентарями, зустрівся з представниками, зокрема, і опозиції. І хотів би розпитати вас про фідбек, тому що голова Верховної Ради Руслан Стефанчук запевнив, що всі депутати, всі, наголошую, підтримали президента і його план. Про що говорив президент в кулуарах, якщо ця інформація не становить державної таємниці? Так, ну, мала відбутися зустріч із головою вашої фракції, зокрема.
Про зустріч з головами фракції сказати не можу, тому що не був на ній присутній, але от якщо йдеться про цей захід, який відбувся вранці, виступ президента, то, безперечно, це звичайний публічний виступ, який не передбачав якоїсь дискусії, який не передбачав якихось запитань, не передбачав якогось навіть висловлення точки зору на озвучену інформацію. З того, що здивувало, і я вважаю, що це було не дуже правильно, те, що в зал, по-перше, фактично було проанонсовано цей виступ президента. Телеграм-каналами, близькими до Банкової, було повідомлено навіть в час про те, що коли це саме відбудеться. От, і щойно після цього, через кілька годин, ми отримали повідомлення офіційне вже з керівництва Верховної Ради, де зазначало, що така зустріч відбудеться і щоб ми не поширювали такої інформації. Ну, трохи дивно таке маскування. По-друге, дивно, що були присутні не тільки майже всі депутати, в залі був присутній в повному складі Кабінет міністрів, в залі були присутні вище військове командування, керівник Генштабу, головнокомандувач. Ну, я не знаю, чи варто в час війни таку концентрацію тих людей, від рішень яких залежить результат цієї війни, заради оголошення тих тез, які не містять в собі нічого надзвичайного, заради того, щоб прозвучали чергові аплодисменти на виступ з трибуни. Мені здається, що це просто невиправданий ризик. Що стосується самого плану, який було озвучено, знову-таки чогось надзвичайного не почули, тому що, на жаль, як на мене, цей план, абсолютно більшість цього плану, 3/4, якщо не більше цього плану, це те, що мали би зробити наші партнери для України. Мені здається, що це не зовсім правильно з точки зору того, з чим йти до наших партнерів, по-перше, а по-друге, це не зовсім правильно що власне в такому форматі це озвучується до народних депутатів, до вищого законодавчого органу країни. Очевидно, що тут мав би бути все-таки меседж в першу чергу про те, що може український парламент зробити для того, щоб наблизити перемогу. Про це фактично нічого не було, крім загальної фрази в кінці виступу президента про те, що ми маємо зрозуміти, що в нас немає ворогів тут в Україні, вони є за кордоном. Там правильний меседж, дуже правильний меседж, але мені здається, що слід за тим мав би бути якийсь дуже конкретний практичний об'єднуючий заклик на кшталт того, що зараз час справді об'єднати свої зусилля, рятуючи країну, в тому числі, можливо, говорити про створення якогось уряду національного порятунку. Цього не було зроблено і, на жаль, все завершилося таким просто патетичним закликом до єдності, які, в принципі, правильні, але без якихось конкретних дій з боку керівництва держави, ну, на жаль, залишиться тільки закликами.
Ну, ви згадали про уряд національного порятунку чи уряд національної єдності, тобто новий уряд з принципово новими підходами, який би дозволив, не знаю, покращити те, що називається виконавча робота. Розуміємо, що, можливо, і хочеться і колиться, коли ми говоримо про президента України, зокрема і Офіс на Банку, він би, можливо, хотів би дещо розділити політичну відповідальність за ситуацію, так, залучивши коаліціянтів. З другого боку, це означає, що було би втрачено монополію на владу. Але якщо, наприклад, говорити про сигнал, який надіслав президент України, говоримо про єдність, так, то чи є фідбек? І тут йдеться не лише про вашу фракцію, а загалом про проукраїнські опозиційні фракції. Чи розглядалося би щось подібне, якщо би надійшла така пропозиція? Ну, тому що свого часу навіть найзапекліші політичні опоненти у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії в 1914 році уклали пакт про ненапад і створили коаліційний уряд. Як комусь це би не хотілося, але вони зрозуміли, що саме так воно має їхати і працювати.
Ну, насправді в цьому нічого унікального немає. Такого роду уряди національного порятунку, національної єдності – це нормальна реакція нормальної політичної системи на загрозу, і це властиво для дуже багатьох країн, які опинялися у вирі війни. Мені здається, що найкраще, що міг зробити Володимир Олександрович у 2022 році, це, власне, створити такий уряд. Натомість ми до останнього чули лише від нього інформацію про те, що в мене є 5-6 найкращих менеджерів в країні, і цього досить. Тепер, мені здається, вже всі точно бачать, що цього точно не досить. Тепер, мені здається, вже остаточно зрозуміло, що якісь ці перестановки, які здійснюються нібито для покращення врядування в країні, вони нічого не дадуть, тому що це одні люди, яких нічого не знає, яких ніхто не знає, які нічого не встигли зробити, заміняють інші такого ж роду люди. А що стосується нас, представників інших політичних сил, ну, мені здається, що вже неодноразово звучала Теза про те, що ми розуміємо, що зараз не час для виявлення якихось політичних амбіцій, що, очевидно, готові представники всіх політичних сил, проукраїнських політичних сил, брати на себе відповідальність за те, що буде далі в країні. І мені здається, що з раціональної точки зору в цьому мав би бути зацікавлений і президент Зеленський, тому що справді ситуація дуже серйозно погіршується, ну і рано чи пізно саме вся вага відповідальності впаде на нього, як на людину, яка має зараз повну вагу і повноважень, тобто насправді все в країні залежить від нього. Але поки що, ну, я не бачу з його боку такого навіть чисто раціонального розуміння. Я вже мовчу про те, що, ну, напевно, це попри все таки найкращий вихід для того, щоб професіоналізувати теперішню виконавчу владу, тому що, ну, вже цих 5 років, особливо останні 3 роки повномасштабної війни, показали, що рівень професіоналізму команди Володимира Зеленського, та з якою він прийшов у 2019 році до влади, яку він частково оновлює, він катастрофічно низький, абсолютно не відповідальний тим вимогам часу, і та лава запасних, про які говорять з середовища шоу-бізу, звідки черпаються постійно кадри, вона вже фактично закінчилася, і ми зараз є свідками якихось незрозумілих ротацій. Люди з Кабміну переходять в офіс президента, з офісу президента в Кабмін, але, ну, насправді від перестановки доданків сума не міняється.
Так, але ще є практичні рішення. Зокрема, коли ми говоримо про моделі економічного бронювання. Так, ви згадували про наш український шоу-біз, ну і, так би мовити, шанувальників Святослава Вакарчука дещо на його концерті ввели в додатковий тонус. Ну, загалом, рейди – це цілком зрозуміле явище, хоча вони не вирішують насправді проблеми. Так, проблема є, вона називається економічне бронювання і доведення його до того чи іншого дієвого, чесного і справедливого формату. Тому що формула «багаті будуть заброньовані, а бідні будуть воювати», вона не сприйметься ні суспільством, ні військом, ні ким. Так, розуміємо, що формула має бути справедливою і дієвою, особливо з урахуванням того, що точиться війна. І тут, знаєте, є два моменти. Тобто один момент – нам потрібні додаткові представники особового складу. З другого боку, так, ми маємо все-таки зберегти те, що лишилося від нашої економіки. Ну і тут там ініціативи Гетьманцева стосовно збільшення податкового пресу демонструють, що тій частині від економіки, яка лишилася, працювати легше не стане. З другого боку, водночас надходить три, щонайменше, ініціативи щодо різних моделей економічного бронювання. Що зараз обговорюють народні депутати і чи стане голосів у Верховній Раді, якщо це захочуть голосувати?
Якщо мова йде про законопроект, який, по суті, на жаль, може бути реалізацією дуже шкідливої і небезпечної тези, що це війна тільки для бідних, то я, безперечно, думаю, що цього не можна підтримати в жодному випадку, тому що насправді така позиція і так погіршиться то дуже непросту ситуацію з мобілізацією. Загалом треба розуміти, що питання мобілізації дуже комплексне, воно точно не вирішується якимись наскоками, бусиками, показухою на концертах українських виконавців. Можливо, комусь це подобається, комусь не подобається, але по суті, поза хайпом в тому нічого немає. Тобто, тому що, ще раз хочу сказати, питання мобілізації передбачає абсолютно системну політику. І мені здається, що станом на тепер, ну, жодного бажання поки що реалізовувати цю політику на системному рівні немає. Ми знаємо, як важко, вибачте, по-дурному ухвалювався закон про мобілізацію протягом 4 місяців. На жаль, на мою думку, ухвалили дуже недосконалий варіант цього закону. В результаті ми зараз вже після кількох місяців реалізації цього закону постійно вносимо якісь уточнення, доповнення, виправлення помилок, які в цьому законі, попри те, що ті самі уточнення, доповнення звучали вже на комітеті, їх могли зразу врахувати при голосуванні в другому читанні. Нічого цього не робиться. Тому отут оця от низька професійність кадрів, які працюють в команді президента, вона себе проявляє, вона проявила себе нещодавно навіть в цьому законі про підвищення податків, де представники монобільшості не помітили того, що військовий збір, цей закон включав військовий збір для військовослужбовців. І лише в останній момент завдяки старанням опозиції це вдалося виправити, щоб воно не потрапило в остаточний закон, який ухвалювався парламентом. Тобто для мене це от показовий приклад того, наскільки все непрофесійно робиться. А в даному випадку, коли ми говоримо чи про економічне бронювання, чи про мобілізацію загалом, ці такі помилки, чи свідомі, чи не, вони дуже резонують, вони дуже негативно відображаються на тому, як суспільство взагалі ставиться до питання мобілізації. Я щойно повернувся з Донеччини, зустрічався з військовими, ну і безперечно, абсолютно очевидним є те, що нам треба думати, нам треба запускати механізми ротації, що та ставка, яку робило керівництво держави на те, що от в 22-му році, слава Богу, ми отримали велику кількість добровольців, мотивованих людей, які готові воювати. Ставка на те, що війна буде короткою і на цих людях можна буде приїхати до переможного завершення цієї війни, вона вже себе не спрацьовує. Тобто нам потрібні механізми, які дозволять тих людей замінити на інших, для того потрібна системна мобілізація.
Наостанок, Володимире, просив би, щоб ви поділилися, про що говорили з нашими військовими, тобто, ну, те, що називається несекретна частина. Тобто рівень втоми і рівень розуміння, ну, додаткових викликів цієї зими.
Безперечно, що тисне на них те, що відбувається постійний наступ росіян, це якраз Донеччина, це відчутно. Полегшення, звичайно, певне емоційне позитивне сприйняття було завдяки операціям в Курській області, але очевидно, що одна з головних тем все-таки це тема, яка стосується можливої ротації. Ті люди, з якими я зустрічався, більшість з них це ті, які були з 22-го року на війні, деякі вже 10 років на війні. Безперечно, що це ті люди, які виконали свою місію. Ми маємо думати про те, як їх замінити іншими людьми, маємо думати, як вже готувати цих інших людей, які мають бути не менш мотивованими, ніж вони. Тому що, ну, очевидно, що цей підхід, який маємо зараз, що служба в Збройних силах України це квиток в один бік, ну, він дуже і дуже негативно відображається і на тих людях, які, можливо, готові були би служити так само.
А по забезпеченню не нарікали бійці, так? От пару днів тому, ну, вибухнула без перебільшення інформаційна бомба, так? Коли зловили неякісних, недоброякісних постачальників м'ясних консервів. Ну, хочеться вірити, що це був поодинокий випадок, так? І всі відповідальні понесуть покарання внаслідок перевірки Міноборони, яка вже стартувала. Ну, але не скаржились на якість їжі, наприклад?
Тут ні, ну, принаймні з їжею точно якихось проблем не зустрічали. Якщо йде якісь нарікання, то, на жаль, на те, що попри всю рекламу тих електронних додатків «Армія плюс» чи якось інше, кількість бюрократії не зменшилася, показували мені величезні папки бюрократії, журнали і так далі, які вони далі ведуть і зобов'язані вести для того, щоб прикривати свої паперові тили. Це абсолютно недоречно і неадекватно. І якщо йдеться про якесь забезпечення, то очевидно, що якраз через цю бюрократію, на жаль, дуже сповільнено можливості для швидкого оперативного забезпечення якимось додатковим спорядженням. Тому, власне, таку велику увагу, таку велику вагу покладають вони на співпрацю із волонтерами. Тому треба от відкликатися на ті заклики, які є на вашому каналі, просто зараз, які є на цьому екрані, тому що оперативно забезпечити там якимись мавіками чи засобами РЕБу можуть насправді саме волонтери. Тобто тому звертаюся до всіх, долучайтеся, це справді те, що працює, це те, що дуже допомагає нашим захисникам. І не шукайте, вибачте за слово, відмазок про те, що а хай держава це все закуповує, я плачу податки і того досить. Держава закуповує, але, на жаль, цей механізм дуже повільний, дуже повільно доходить, а допомога їм потрібна вже і зараз.
Дякую. З нами на зв'язку був Володимир В'ятрович, народний депутат України.